Після міжнародного блоку продовжуємо ефір українською Швейцарією. Саме так називають курорт, мальовниче гірське містечко, розташоване у Карпатах. Мова про Східницю. До речі, до курорту знову можна їздити найкоротшим шляхом, адже дорожники відновили пряме сполучення Львів-Трускавець – Східниця. Про це і не тільки будемо говорити із головою Східницької територіальної громади Іваном Піляком. Вечір добрий.
Доброго вечора.
Дякуємо, що погодились на інтерв'ю. У підводці я розповідала, що до Східниці тепер можна їздити коротким шляхом. Скажіть, ви вже випробували особисто цю дорогу?
Так, випробував цю дорогу особисто і хочу сказати, що вразило те, так як ми багато їздимо до наших друзів у Європу, і об'їзд зробили європейський. І на сьогоднішній день, дай Бог, щоб закінчилася війна і зробили такий самий хороший, красивий міст, як зробили оцей об'їзд. Дуже дякуємо дорожникам, що вони так швидко відреагували на такий виклик і з'єднали два міста, то я маю на увазі Трускавець і Східницю з містом Львовом.
Про війну моє наступне запитання. Війна очима східницьких мешканців. Скажіть, як вона згуртувала ваших жителів, як ви допомагаєте війську і чи багато ваших зараз воюють?
Ну, почнемо з того, що 375 чоловік зі Східницької громади сьогодні перебувають в армії. Чи згуртувало? Згуртувало, так як згуртувало всю країну. Ми не можемо інакше перемогти ворога, якщо не будемо згуртовані. Східницька громада одною з першої почала приймати біженців під час, коли почалося масове вторгнення ворога. І хочу навести такий приклад, наприклад, голова Овруча, наш земляк, він сам родом з Волосянки, Іван Корук, передзвонив у першу ж ніч, тому що їх бомбили першу ніч, і зразу на другий день ми почали приймати їхніх дітей з Овруча у нас в селах, розміщати їх по школах, харчувати, надавати їм всяку допомогу. Я вам скажу, що та картина така була незвична для нас, тому що ми не розуміли, як воно має бути, як воно виглядає, скільки воно буде тягнутися. Але вся громада стала на те, всі села пішли допомагати тим дітям, тим людям, які приїхали до нас. Вже пізніше, коли пройшло там кілька місяців, воно трошки якби устепенилося, ми зрозуміли, що ворог вже ніколи не дійде сюди на наші терени. Ми вже почали старатися показати дітям наші красоти, наш Урич, наш терен Івана Франка. І була така добра прийнята пропозиція між співпрацю між Сумською областю, Львівською областю, де ми підписали такий меморандум про співпрацю з Юнаківською громадою.
Юнаківська громада на самій границі з Росією, і три рази ми приймали дітей з їхньої громади у себе на території і старалися тих дітей від тої війни хоч чимось відволікти і показати, що не такий вже й поганий світ. Ну так сталося, що живемо ми в такі непрості умови на сьогоднішній день. Також хочу сказати, що дуже багато громада зібралася на те, щоб допомогти армії не тільки там матеріально, а от тим, що ми збирали гроші і відправляли автомобілі на фронт. Ми віддали практично всю техніку, яка була на балансі селищної ради. Ми купляли дрони, ми організовували для воїнів, які сьогодні дислокуються в нашій громаді, всякі концерти, вечора відпочинку, щоб хлопці розуміли, що ми за них дбаємо, що вони мусять розуміти, що ми їх підтримуємо, і ми їх насправді підтримуємо і дуже за них переживаємо.
Ну, те, що ваша громада дружня, це ми бачимо із останніх днів, коли у соцмережах буквально вибухнуло про те, що єдиним діючим храмом УПЦ Московського патріархату на Дрогобичині залишається храм Андрія Первозваного якраз в Східниці. І громада в неділю, якщо я не помиляюся, прийшли туди до храму, відслужили священнослужителі молебень, щоб наголосити про закриття храму. Як з цим? Прокоментуйте цю новину.
Дивіться, тут треба розуміти, що в самій Східницькій громаді немає зареєстрованої Української православної церкви Московського патріархату як такої. Так? І та церква, яка по документах проходить як капличка, вона є розташована на території приватного обійстя. І
Тут і є проблема про закриття, я так розумію, бо приватна територія, вірно?
приватна власність, і ми не маємо права йти на приватну власність, ми і не порушуємо тієї справи, тому що все-таки ми йдемо до Європи, ми є європейці, ми не можемо робити. От я сьогодні читав у газеті, що увірвалися в Православну церкву України в Криму і все там руйнують і роблять. Ми не можемо уподоблюватися оркам в тому випадку, але розмови з священником, який правив в цій церкві, правда, він приніс документи, що він вийшов з межі з лона церкви Московського патріархату, але ще не приступив до ніякої церкви, якби не зрозуміла його на сьогоднішній день така позиція, але тішить те, що він йде на розмову, що можна з ним розмовляти, на все треба трошки часу, напевно. І ще хочу раз наголосити, що все-таки воно знаходиться на території приватного обійстя. То не є церква, яка була зареєстрована, і, наскільки мені відомо, ні один східничанин до тої церкви не ходив ніколи.
Оце гарна новина, ну будемо чекати на ще новини з цієї складової. Як у Східниці багато готелей, як жилося їм цей рік Великої війни, зокрема? Вочевидь, що левова частина надходження до бюджету – це саме від цих готелей. Як змінилася ситуація за цей рік?
Дивіться, левова частина на початку прийняла гостей, навіть не дивлячись на те, чи люди мають оплатити можливість, чи не мають оплатити. На той момент ніхто дуже і не звертав уваги. Але на сьогоднішній день, якщо роздивитися по всій даній ситуації, то і туристичний збір збільшився, і ПДФО збільшилося, і то збільшилося суттєво на третину за 22 рік. Розумієте, що то є таким нонсенсом в тому, що консолідація відбулася не тільки в тому, щоб допомогти людям, які втікали від війни, а допомогти місцевому самоврядуванню, щоб воно могло вийти з даної ситуації, напевне, легше. І, знаєте, якби не нещастя, щастя помогло, напевне, тут не підходить, але я дуже тішуся з того, що наші готелі на сьогоднішній день дають такі показники. Зрозуміло, що ми не можемо розраховувати зараз на якусь велику кількість туристів, розказувати про наші прибутки в тому, поки відбувається війна. Так? Але дякую всім, хто старається заплатити той податок, тому що життя продовжується. Ми мусимо жити, ми мусимо працювати на армію, мусимо працювати на перемогу. Я думаю, що після війни набагато все поміняється, але хочу ще сказати таку ситуацію. Ми перевели кілька перемовин з ізраїльською компанією і підписали навіть договір між Medical Project Ltd з Ізраїля, Львівською обласною адміністрацією про те, що ми готові дати землю для будівництва реабілітаційного центру для наших воїнів. Зараз у нас ще перемовини відбуваються з Міністерством оборони, і я думаю, що обов'язково треба буде такий центр збудувати, який буде забирати тих хлопців, які були на війні, і людей, які пострадали від війни. І ми зараз дуже працюємо в тому напрямку, тому що ми розуміємо, воно буде більш соціальний такий проект для наших ветеранів. Так? Тому що, як би ми не говорили і куди не дивилися, все-таки готелі вони є більш комерційні, та, і вони визначають більш прибуток в кінцевому результаті. Але от соціальний захист наших захисників є зараз в пріоритеті селищної ради.
І хлопцям буде комфортніше, мабуть, в Східниці проходити реабілітацію, тому що там і свіже повітря, і красива панорама, різні дерева, ліси. Тому я так розумію, що це ексклюзивно ви нам розповідаєте, бо я ніде поки що про це не читала.
Ну, знаєте, коли справи робляться тихо, та, і, напевне, коли ти не зробив певних кроків, не треба хвалитися, щоб справа пішла так, як може. Останній приклад, якщо секунда, останній приклад. Сьогодні у нас були волонтери, з якими ми ведемо перемовини про те, щоб написати грант на прийняття ветеранів війни, які втратили кінцівки на війні на час реабілітації 10-15 днів, поки вони стоять в черзі до інститутів, де їм будуть робити протез.
Ще про маленькі кроки, які ви робите, про інтерактивний простір для дітей. Я насправді дуже люблю питати наших голів про те, що ви робите для діток, тому що у Львові все теж дуже гарно, але от, знаєте, в територіальних громадах там взагалі для діток садочки, інтерактивні простори роблять надзвичайно цікавими і креативними. Що цікавого ви підготували?
Ми відкрили кімнату зараз, яку ви представляєте у себе на картинці. Ми дуже дякуємо громадській організації СОС Україна, яка допомогла нам у придбанні цих меблів. Ми і не тільки меблі, а й інтерактивних дощок, гірок в кімнатах. Ну, якби, в принципі, селищна рада була би ще якийсь час собі того не дозволяла зробити, щоб воно у нас таке було. Вийшла досить гарна, красива і така життєдієва кімната, де діти збираються. В основному ми ставку робили для того, що там будуть діти переселенців та внутрішньо переміщених осіб тимчасово та на сьогоднішній день. Але вони настільки згуртувалися, що в тій кімнаті стільки дітей, що деколи працівники просвіти, які працюють разом з ними, мусять їх ділити на якісь групи, тому що вони не поміщаються всі за один раз у нас тих.
А де всі точно поміщаються, так це на футбольному полі. Про футбольний турнір, чи долучали до нього, який ви нещодавно провели, чи долучали ви до нього внутрішньо переміщених осіб, діток? І що ж отримали переможці, за що вони боролися? І ексклюзивно, чи бути літньому футбольному турнірі у вас?
Так, ми не тільки проводили футбольний турнір недавно, ми проводили і волейбольний турнір, і проводили, і завтра у нас знову турнір, але вже між учнями 8-9 класів. Ну, призи ми стараємося заохочувати до активного способу дітей. Та? Тому у нас призи, якщо це футбол, то буде, напевне, м'ячі, так як ви показуєте зараз. Хоч ми в джурі приймаємо участь, це будуть спальні мішки для дітей, різне знаряддя таке, як має бути. Ми купили форму нову для дітей. За останні 12 років ми створили дитячу команду, яка зараз буде приймати участь в чемпіонаті області, в групі, на яку поділять Львівську область. А між ними завжди є діти ВПО. І мені здається, коли грали в футбол, мені здалося, що там є більше, ми ж відчуваємо, ми чуємо діалект не східницький, так? І мені здається, що, напевне, дітей там було більше, чим зі східницької школи, чим східницьких дітей бігало в тому турнірі.
Угу.
Там.
Готуючись до цієї розмови, мою увагу привернув допис на сторінці у Фейсбуці вашої територіальної громади. Це «Запитай у керівництва громади. Відповіді на запитання. Маєш питання до влади? Не слухай чутки, постав своє запитання особисто». Це я процитувала ваш допис. Питання таке від нас, як мешканці можуть це зробити? Це вони приходять, стоять в довжелезних чергах, ставлять ці питання, чи як це відбувається на практиці? І якщо об'єктивно, наскільки виправданий такий комунікаційний майданчик між мешканцями і владою? Чи дає він свої результати?
Тут якраз допис відбувається в соціальних мережах. Так? Ми знаємо, що не всі люди готові зайти в селищну раду і запитати у селищного голови чи міського голови будь-де. Так? Ну, є якийсь момент, де люди, ну, можливо, встидаються, можливо, ніколи в такі ситуації не попадали, але от для них написати, задати питання, яке їх стосується, напевне, буде простіше в соціальній мережі, і ми стараємося на це відписати. І воно дуже добре спрацювало, я навіть не очікував, що воно так може відбутися. Хочу сказати, що, наприклад, коли людина приходить і подає тобі письмову заяву, так, то на то є час, поки її розглядають і дивляться. Але коли це її запитання стоїть в соцмережі і всі його бачать, то тебе просто стимулює швидко відповісти на нього, тому що ти, ну, як, не будеш витримувати якийсь час, думати, щось вигадувати. Людина задала чітко питання, ти чітко на нього маєш відповісти. Мені здається, що воно дуже добре спрацювало, тому що я не буду говорити скільки, але вже було багато дописів, де люди казали дякую за те, що ви так відреагували швидко там.
От. Ну, я думаю, що після нашої програми дописів у вас тепер побільше, і тому готуйтеся. І на завершення у нас буквально 10 секунд. Гарна акція «Висаджувати дерева». Ви нещодавно висаджували разом з керівництвом громади дерева. Питання моє таке. Чи знаєте вже ви, яке дерево посадите, коли Україна переможе? Якесь символічне дерево таке?
Ми навіть відвели для того місце спеціальне. І ми відвели спеціальне місце, площадку, де ми будемо висаджувати.
Справді?
То буде, якщо ви мене запросите до ефіру, то я вам скажу, яке то дерево, як той сквер буде називатися і хто його буде висаджувати. Але ми над тим питанням думали і вже готові до нього.
От, будемо мати ще один ексклюзив і нагоду поспілкуватися. Я дякую вам, нашим глядачам. Нагадую, що з нами був Іван Піляк, голова Східницької територіальної громади.